Ласа фінансистка на Прикарпатті працівниця банку шахраювала з кредитними картками клієнтів. Калуською міжрайонною прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо колишнього кредитного інспектора одного з банків області, котра привласнила майже 15 тисяч гривень. Клієнти зверталися до банку за отриманням позики. В ході роботи з клієнтом працівниця банку знімала копії їхніх документів. Підписувала від їхнього імені частину анкет заяв про те, що вони мають намір отримати кредитні карточки, за допомогою яких можуть отримати кредитні кошти. Вони про це не знали. Вона потім ці документи використовувала, отримувала кредитну банківську карточку і за допомогою їх через банкомат знімала кошти. Ніби від імені клієнтів банку. гроші використовувала для власних потреб. У ході досудового розслідування обвинувачена свою провину визнала, щиро розкаялася та частково компенсувала збитки. Що освіти шахрайці, визначить суд. Однак, зважаючи на те, що у жінки неповнолітня дитина, і вона шкодує про вчинене, вирок ймовірно пом'якшить.